Крашуть моторчик Бафанг, взяли кісточку, взяли балон фарби, чорний матовий, напшикаємо от сюди. Да, тут колись був десерт Рошен. І всі ці коцки ми позамазуємо, щоб він був як новий. Ну що ж, поїхали. Значить, було прийнято рішення перефарбувати його з балончика. Отут ми заліпили прозорим скотчем. Да, трішечки видно, бо не в тон попали. Ну, тим не менше, мені подобається якість робіт. Болти ми викручували, фарбували. Тобто, ну, така от чудова штука вийшла. Так, звісно, видно, що коцки, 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 коцки. Ну, на цьому поки що коцки. Так, ну а ми його відправляємо на правильно, на спецовку. Тому ми зараз беремо шпиці, беремо, вірніше не шпиці, обода і спецуємо. Значить, старе переднє колесо нам не потрібне, воно піде під інший проект. А новеньке колесо нам піде. Ми з нього витягнемо задню втулку і переспецуємо. А далі буде сюрприз, куди це все діло піде. Коротше, оце колесо ми залишаємо, це переднє. Заднє колесо ми розпецовуємо. Задню втулку ми перетираємо від цього всього багна, вичищаємо і здаємо на переобладнання. Тобто, щоб з нею було все нормально, все чудово. Тобто, як то кажуть, дефектовка і далі по списку. Ну, якось так, працюємо. Коротше, для того, щоб скинути з другої сторони, прийшлося зняти стопорне кольцо, зняти зірочку і знімати ці всі. От. Чому ми їх акуратно знімаємо? Тому що вони нам знадобляться для нашого іншого проекту, дуже цікавого. Так що з вас вподобайка та підписка, і ви узнаєте, що буде далі. Оце все. За допомогою ось такого дремеля, да, дніпремовського, вичухруємо повністю це все, оце все вичухрується. Ось воно. Ось так от отполіровано. Краще в мене вже, мабуть, і не вийде. Ми сюди поставимо якусь красиву резиночку, щоб полірувало далі. А от. Ось це от кілечко, зірочка. У мене така підозра, що вона вскрита якимось лаком, тому що воно не береться. І в Дніпрома раз убита, два убита біта, три убита біта, біти під заміну. Оця пупирочка поки що вижила. Ну, такий от набор, де біти під заміну. Так, все. Оце ми все ховаємо. Оце ось йде до заднього колеса, це йде до переднього колеса. Два ободи Мараванс і дві покришки. Готово. Забрав.
Ось такий результат. Нові покришки, нові камери, нові шпиці, подовжувач і перефарбований двигун, і відмитий і відчищений задня втулка. Мені подобається. Походу, в нас скомуніздили гайки разом з шайбами. Я тільки зараз додивився. Ні тут, ні тут, ні тут. Ну, пред'яви пред'являть вже пізно. Будь-які претензії, на жаль, не приймаються. Хоча тут є. І проблема в тому, що ці гайки, і особливо шайби, досить дорогі і їх проблематично дістати. Інтернет в допомогу. Рама вже зварена, вже вона навіть відпіскоструєна і пофарбована порошковою фарбою. Це перше. Наступне, що стосується колес. Колеса зроблені і віддані на те, щоб їх вже ставити на велосипед. Далі акумулятор. Необхідно внести буквально дві незначних конструктивних зміни. І акумулятор буде теж в ідеалі новий. Тож, працюємо. А ви не забувайте, що в нас є телеграм-канал, де можна зі мною поспілкуватись. І за підписку на обидва канали. Мій і доброго вечора, ми з гаража.